Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 15 жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Опалювальний сезон розпочався в Чернівцях з 10 жовтня, але на теплотрасах і досі трапляються прориви. В Чернівцях презентували програму розвитку плавання на 2016-2020 роки. Буковинця, який скоїв розбійний напад на подружжя, заарештовано. Опалювальний сезон розпочався в Чернівцях з 10 жовтня. Наразі, переконують комунальники, усі котельні працюють безперебійно. Але на самих теплотрасах і досі трапляються прориви. Тож, щоб не випробовувати долю під час низьких температур, прийнято рішення ліквідовувати несправності зараз, поки дозволяють погодні умови. Які соціальні об'єкти сьогодні мали холодні батареї, дізнавалась Надія Величко.
У садочку номер 52, що на Політаєва, батареї були гарячими в понеділок та вівторок, а от сьогодні холодні. Вихователі розповідають, придумали свої хитрощі для того, щоб маленьким чернівчанам не було холодно.
Ми кожну дитину окремо будемо піднімати і вже піднімали в ці дні, коли ще не було включене опалення. Ми на обігрівачі кожної дитини ставимо речі, піднімаємо їх по одному і одягаємо теплий одяг. Дітям зручно, тепленько вже, і вони себе почувають комфортно.
Також, розповідають вихователі, дітки більше часу проводять за рухливими іграми, а тому не мерзнуть. Але забави забавами, тепло потрібно, говорить завідувач дитсадочка.
Так, ми зверталися в тепломережу. Я особисто була сьогодні в тепломережі. Обіцяли, що протягом дня буде тепло, проводяться ремонтні роботи в нашому мікрорайоні, тому нам так трішки не пощастило сьогодні з теплом. Хоча у вівторок в садочку було дуже тепло.
Чернівецький репортер зателефонував у теплокомуненерго. Там підтвердили, по місту частково тривають ремонтні роботи.
У нас котельні всі працюють. Є окремі питання по мережам, де зараз відключені, тому що там є ймовірні витоки. То ми зараз цим займаємося, щоб ті мережі і ті будинки, які до них приєднані, щоб ми їх підключили до опалення. Оцим і займаємося. А всі котельні працюють.
Відключене теплопостачання на вулиці Політаєва та частині вулиць Героїв Небесної Сотні, Щербанюка та Достоєвського. На теплотрасах були аварії. На момент зйомки сюжету їх ліквідовували. Холодні батареї і в дитячій поліклініці, що на проспекті. Чемні люди роздягаються, розумні ходять закутані. От дійсно, трохи батареї, вона абсолютно холодна. Гардероб у поліклініці дійсно напівпорожній. Персонал клініки з розумінням ставиться до своїх маленьких пацієнтів та їхніх батьків. На роздяганні не наполягають. Ми поцікавилися, чим же гріються самі медичні працівники. Їм же не можна ходити у верхньому одязі. В лікарні як грієтеся?
Чаем. Чаем, и вон, видите, куча одежды, очень мерзнем. Працюємо, працюємо. Всі в бігах.
Великі розкопки тривали навпроти готелю «Турист». Наразі конкретно в цьому місці комунальники встигли ліквідувати усі ймовірні проблеми. Але це ще не все.
Там в районі от озера Комарова. От там у нас поки що не працює, тому що там так само ймовірний витік є. То зараз самі займаємося, то шукаємо там, там, там. Ну і третю лікарню зараз на Чапаєва працюють хлопці, щоб її запустити.
Співробітники комунальних служб просять з розумінням поставитися до незручностей та запевняють, плата за опалення буде нараховуватися споживачам з фактичного дня отримання теплової енергії в квартирі. Говорячи простіше, перерахунок зроблять. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відбулось відкриття підсумкової конференції корпорації «Укрелектротранс». На захід до нашого міста приїхали керівники підприємств міського електричного транспорту України, корпорації «Укрелектротранс», а також представники Міністерства інфраструктури України та галузевої профспілки. Про конференцію дивіться далі. В міській раді відбулось відкриття підсумкової конференції корпорації «Укрелектротранс». До Чернівців на цей захід приїхали представники підприємств електротранспорту Києва, Львова, Вінниці, Хмельницького, Житомира, Дніпропетровська, Рівного, Одеси, Кременчука, Херсона, Харкова.
Дійсно є чому повчитися в один одного для того, щоб забезпечити комфортний розвиток, комфорт для наших містян. Тому радий вас вітати в цій ошатній залі і бажаю вам гарно провести час і плідно попрацювати, і добре відпочити в нашому гарному місті.
У нас є чому повчитися, подивитися, і я так думаю, що яке би не було підприємство, якусь позитивну нотку, якусь позитивне питання можна з любого підприємства взяти. Я думаю, що ви у нас теж щось візьмете корисне для своїх підприємств.
Транспортники приїхали до Чернівців для того, аби ознайомитись з досвідом чернівецьких тролейбусників, зокрема із запровадженням заходів з енергозбереження та виконання ремонту електротранспорту. Вони також обговорюватимуть проблеми та перспективи розвитку цього виду транспорту в Україні.
Наша встреча в Черновцах, ну, совершенно не случайна, потому что, ну, во-первых, последние годы предприятие вышло на лидирующие позиции среди предприятий своей отрасли, и есть чему, что посмотреть, и есть чему поучиться. И сегодня действительно то, что вы говорите, и то, чего вы не сказали еще, мы знаем сегодня, мы просто хотим убедиться в этом всем вопросе, своими глазами все посмотреть, потрогать.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях презентували програму розвитку плавання на 2016-2020 роки. Покликано надати поштовх для розвитку культури плавання у місті та покращити якість життя городян. В планах реалізації проекту є як реконструкція наявних басейнів, так і створення нових. Детальніше в наступному матеріалі.
Реконструювати та відновити діяльність наявних в місті басейнів, впровадити програму навчання дошкільного та молодшого віку покликана програма розвитку плавання у Чернівцях на 2016-2020 роки, яка є спільним пілотним проектом Федерації плавання України та влади міста.
Я думаю, що не треба розказувати, наскільки він важливий для здоров'я нації, для безпеки дітей, поводження дітей на воді. Це олімпійський вид спорту. І переконаний, що Чернівці, чернівчани мають потенціал спортивний, але для того, щоб цей потенціал реалізувати, необхідно створити відповідну інфраструктуру.
В этой нашей программе занимают какой-то процент. А все остальное – это качество жизни города, это качество жизни жителей, это безопасность детей, это то, что непосредственно нужно каждому городу Украины. Вопрос только в том, надо ли это горожанам или не надо. Все, что от нас требовалось с точки зрения профессиональной, мы думаем, что мы сделали и предлагаем сегодня вашему вниманию. Дальше шаг будет – это спортивной общественности, профессиональных людей, которые занимаются организацией жизни города.
На думку представників федерації, заплановані упродовж 5 років громадські плавальні басейни матимуть пропускну спроможність близько 5 тисяч чоловік на день, а їхня площа збільшиться у 7 разів. Також це дозволить проводити у Чернівцях змагання різної категорії. Окрім цього, було нагороджено учасників конкурсу дитячого малюнку «Ми хочемо плавати» та оголошено результати архітектурного конкурсу на проєктування сучасного плавального басейну за стандартами ФІНА. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинця, який скоїв розбійний напад на подружжя, заарештовано. Слідчі першотравневого райвідділу міліції зловмиснику вже оголосили про підозру, а суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Деталі розбійного нападу дізнаєтесь з наступного сюжету. В Чернівцях на 60-річного чернівчанина та його 62-річну дружину днями напав зловмисник, який наніс постраждалим декілька ударів молотком.
Виїздом на місце події, значить, працівниками міліції вже було встановлено і знайдено 42-річного громадянина, який мешкає на території міста Чернівці, мешкає в місті Новодністровськ Чернівецької області, який скоїв напад на цю жінку з її чоловіком, які промивали рано, значить, і при них знаходилась певна сума грошей.
З'ясувалось, що у сумці знаходились понад 17 тисяч гривень та ноутбук. Затримати зловмисника допоміг собака, якого сусід потерпілих в цей час вигулював у дворі.
Вказаний зловмисник взяв, заздалегідь приготувавшись до цього, взяв молоток, взяв маску, перчатки і заволодів вказаною сумою грошей. Значить, коли він тікав, поряд гуляв мешканець, сусід із собакою, який спустив собаку на вказаного зловмисника, і за допомогою собаки, значить, цей громадянин був затриманий.
Відомо, що нападник раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення грабежу та незаконне поводження зі зброєю. Міліціонери інкримінують підозрюваному порушення, передбачене частиною 1 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Наразі останнього затримано. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Буковинцю загрожує ув'язнення строком до 7 років. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Нарешті з'явились перші переможці конкурсу «Бізнес-ідей» для внутрішньо переміщених сімей, профінансованого Європейським Союзом. 2000 грантових євро виграла сім'я переселенців зі станиці Луганської, яка займається виготовленням сувенірів та різноманітним хендмейдом. Більше про сім'ю зі Сходу, яка займається креативом на Буковині, дивіться вже за мить.
Сім'я переселенців, яким пощастило виграти грант на реалізацію свого бізнес-проекту, переїхали зі станиці Луганська вже більше року тому. Тоді, згадують, не думалось про те, як влаштуватись на новому місці. Допомогла улюблена справа.
Тогда мы были в такой ситуации, что мы вообще не думали, как будет, где. Нам главное убежать было оттуда. Выехать сразу не могли, потому что нас начали там очень сильно бомбить. И подождали до конца июня и приехали сюда. Конечно, это все было небо и земля просто. После того кошмара вот, включились сразу в работу.
Хендмейтом і виготовленням різноманітної сувенірної продукції сім'я Федосових займається вже близько 10 років. Переїхавши на Буковину, першим ділом вирішили продовжити цю справу та якось заробляти собі на життя. Нині ж вони мають власну майстерню, де виготовляють сувеніри з дерева, магніти, картини, іграшки та ще багато іншого.
Мы сами это все, скажем так, придумываем. Вот, мы работаем из дерева, это всевозможные такие веселые, ну, можно сказать, сувениры. Вот, картины, то, что мы рисуем, это акрил в основном. На Буковине я познакомилась наконец-то с буком.
Шикарное дерево просто, у нас там просто такого вообще не было. Вот, и, как оказалось, еще с ним прекрасно работать. <clears throat> То есть сейчас мы делаем массу всевозможных, ну, такие кулоны.
Саме бук через свої переваги став основним матеріалом для виготовлення сувенірів, зазначає художниця. Попит на такі вироби чималий, до того ж не тільки у Чернівцях, а й по всій Україні. Тепер сім'ї переселенців вдалося виграти європейський грант в сумі 2000 євро завдяки власному бізнес-проекту.
Мастерская открытых дверей, то есть то, чем мы занимаемся. То есть мастерская идея такова, что человек может прийти и посмотреть, как мы это делаем, из чего мы это делаем, сам попробовать что-то сделать, да, приобрести что-то или что-то заказать. То есть мы рассказали в этом бизнес-плане, чем мы занимаемся, из чего мы делаем это, да, то есть с помощью какого оборудования мы работаем сейчас, какое оборудование нам нужно.
За умовами проекту автори переможних бізнес-планів не отримуватимуть гроші готівкою, а одразу у вигляді обладнання та іншого необхідного для реалізації задуманого. Вже найближчим часом майстрині очікують отримати наступне.
Токарное оборудование, шлифовальное, то есть для дерева, лентопилочные станки и лобзиковый станок. То есть это ну, мы вырезаем магниты разные, то есть так далее. И швейно-вышивальная машина.
Зважаючи на щедрі подарунки від ЄС, сім'я переселенців планує розширити сімейний бізнес на Буковині, створивши ще одну майстерню для роботи з деревом. А загалом, кажуть, планів ще дуже багато.
Там именно мы будем делать деревянные фигурки, полностью будет там работа с деревом. То есть идей очень много, и все они будут реализовываться, я думаю, будет что-то придумываться новое, поэтому планы самые, самые, самые положительные, самые позитивные.
Іван Бучулинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вся Європа аплодує їм стоячи, а термін «шароварщина» назавжди зникає з розмовної мови усіх, хто побував хоч на одному їхньому концерті. Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського виступив з концертом у театрі імені Ольги Кобилянської, і ніхто в залі не залишився байдужим.
Хлібом і сіллю танцюристи заслуженого ансамблю вітали глядачів у Чернівцях. Вони ж відповідали їм взаємністю.
У світі його приймають стоячи із оплесками, скільки б не тривав концерт, скільки Європа дивується, і не тільки Європа. Ну то нам належить поклонитися цим колегам нашим, повчитися багато чого від них. Ну і просто, аби вони відчули атмосферу Буковини, що тут їх люблять, чекають, обожнюють і Бажають зустрічі і на перспективу.
У концерті представлені танці практично усіх регіонів України. Ювілейна програма легендарного і відомого на весь світ колективу складається з найкращих постановок Павла Вірського, які зберігаються та відтворюються танцівниками, а також із нових номерів, які глядачі побачили вперше.
Ми присвячуємо саме в цей рік ці гастролі. Вони розпочалися великим концертом в Палаці Україна у лютому місяці. Були гості наші побратими, так би мовити, ансамблі з України, навіть з Грузії приїздив ансамбль. І ми вирішили восени зробити такий тур.
Тур складається з 19 концертів, присвячений він 110-й річниці дня народження Павла Вірського, реформатора українського сценічного танцю, який вивів народну майстерність на академічні сцени світу.
Уже очень много лет, только положительное, только самое творческое, все только положительное. И я считаю, что ансамбль «Вирский» прославился не только своим стажем, но и своим творчеством, потому что его любят не только старшее поколение, но и молодое тоже, потому что есть чему учиться, вот, есть что черпать и брать пример, потому что движение – это жизнь.
Колектив ансамблю береже та шанує пам'ять колишнього наставника. З 14 представлених номерів танцювальні схеми тільки трьох не були поставлені великим майстром. Втім, шоу було на висоті.
70 учасників сьогодні приймають участь в цьому заході. І вони навіть працюють у двох відділеннях, тому що, якби, як то кажуть, робота на повну ногу, і тому потрібно трішечки мати і паузи.
У репертуарі ансамблю сьогодні старовинні та сучасні танці різних регіонів України, також народів колишнього Союзу СРСР, картини дореволюційного та сучасного життя. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівецькому художньому музеї можна побачити результати студентської творчості. На виставці представлені фотографії та живописні картини. Студ-арт триватиме 3 дні. Окрім цього, під час відкриття виставки молодь мала можливість долучитись до збору коштів на потреби бійців АТО.
Головна мета такої експозиції, де представлені світлини та картини буковинських студентів, це показати, що в нашому краї навчається чимало талановитої молоді.
Сподіваємося, що і дана виставка буде поштовхом для учасників, що також побачать їхні роботи, запросять на наступні виставки, можливо, також запропонують роботу. І взагалі визначаю, що одні з головних Однією головною метою нашої студентської ради Буковини є те, щоб показувати таланти наших студентів, щоб вони розвивалися і дати їм певний поштовх у житті.
Окрім цього, студентство активно долучається до благодійності. Наразі поставили скриньку, куди можна буде кинути кошти, які будуть витрачені на потреби бійців АТО.
Сьогодні хочемо зібрати по декілька гривень, хто скільки зможе, і передамо бійцям АТО. Будемо мати скриньку і так далі. Ну от, ідея така виникла, і ми вирішили, що студенти для студентів повинні щось робити, аби було нас видно, і аби нас бачили, і те, чим ми займаємося. Тому що в Чернівцях насправді дуже багато талановитих творчих людей, але справді немає місця де. Немає якогось, не знаю, органу, який би займався популяризацією студентської творчості. Тому ми, Студентська рада Буковини, вже не вперше, в принципі, організовує такі платформи для того, щоб молоді люди могли себе показати.
Серед учасників виставки студентка Ніна. Хоча вона навчається на факультеті математики та інформатики, проте зуміла вдало поєднати точні науки та власне хобі. Малювати любила з дитинства, зазначає дівчина.
В мене багато різних інтересів, і я просто виділяю час на всі свої хобі <laughs> потрошки, комбіную, як виходить. Я думаю, що не обов'язково чекати натхнення, потрібно братися за справу <laughs> незалежно від настрою, і тоді настрій змінюється. І шукати завжди можливості займатися тим, що подобається.
Виставка «Студ-арт» діятиме до 17 жовтня. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.